Ніхто не знає завчасно, як складеться життя. Часом в дім приходить біда, і тоді починається боротьба за виживання. Ці люди на собі відчули, як нелегко вистояти в двобої із хворобою, і як важливо, коли є небайдужі, які можуть почути чужий біль, прийти на допомогу. Саме такі люди з чуйними серцями працюють в Черкаській обласній організації інвалідів Всеукраїнської організації інвалідів, керівником якої є Лідія Чаплюк. Сюди приходять частіше зі своїми бідами, і для кожного необхідно знайти добре слово, кожному потрібно допомогти. Зустрічаються в цій невеличкій кімнаті, і вже не так тяжко стає нести свій хрест. Вони разом сила, разом і радіють, і плачуть. А ще Лідія Чаплюк робить все можливе, щоб люди не залишалися сам на сам з бідою. Тож по можливості вона організовує туристичні поїздки. Отак і живуть великою дружньою родиною.
Я є інвалідом третьої групи з дитинства. У мене син Дацько Олег, він теж є інвалідом по психічним захворюванням. У нас, типа, у обоїх мінімальні пенсії. На ці пенсії дуже важко виживати, так як я, наприклад, перенесла мікроінфаркт, живу, як говориться, на пігулках, а син, само собою, живе на пігулках, часто лічиться в Шевченкову. Ну, а це все стоїть грошей. Гроші, як кажуть, брати нівідки. Дуже багато проблем. Проблем з лікарнями, все росте, транспорт дорожає, ліки дорожають, хліб теж дорожає, продукти всі. А проживати на таку мізерну пенсію дуже важко. О. Комунальні услуги теж ростуть. Ну, важко во всьому.
Болить серце матері за сина. На жаль, він не може працювати через захворювання.
Він є інвалідом другої групи, непрацездатний. Я пішла по возрасту на пенсію.
О. Я хочу сказати, що це не єдина проблема у мене. Проблема у нас всіх. Якби ми жили так, як вишепоставлені особи, то нам би було гораздо легше. А так як пенсії малі, зарплати малі, жити всім важко. Що вам, що нам, що кому-либо.
Держава не повинна забувати про людей з обмеженими можливостями навіть у найскрутніший для неї час.
Держава должна дбати прежде всього про всіх. І про нижчі слої населення в першу чергу, бо вони не захищені нічим. Не захищені ні владою, ні. От мене, наприклад, кроме сина, і, это, я, ну, нас двоє, да, считається сім'я. От, защитити нас нема кому. Подбати теж нема про кого, тільки державі. Що потрібно, в першу чергу, я вважаю, що треба центри реабілітації не тільки для моєї дитини, а, наприклад, з ДЦП, з сердечної, для всіх слоїв населення, які мають таких, в першу чергу, проблемних дітей, щоб вони були якось зайняті, чимось займалися, були потрібні комусь, крім мене, наприклад.
Надія Дацько добросовісно працювала на Черкаському шовковому комбінаті лаборантом, нині на заслуженому відпочинку. Не просто, коли в одній родині і мама, і син хворіють, мають інвалідність. І ще одна історія сильної жінки.
Інвалідом з дитинства являюся, наче ж з дитинства, але дали вже в 30 років, так як наша влада завжди вважалося, що якщо не доб'єшся сам, то ти не матимеш нічого. І інвалід дитинства в мене теж і син. І на цю зарплату, на нашу зарплату по 900 гривень, практично вижити, ну, це неможливо. Неможливо за того, що потрібно вдітися, потрібно купити ліки, а так як ти інвалід, тобі потрібно кожен день щось приймаєш. О, а у місяць получаєш, ну, хай я получаю 1040, дитина получає 900, 960. На ці гроші це неможливо мені заплатити за квартплату, мені прокормитися, мені взяти, наприклад, одітися теж треба, не будеш ж ти голий ходити.
І, по-перше, що треба, щоб було дітям-інвалідам, да, в мене дитина інвалід, що він ходить, ну, в смислі нормально, не з такого це. Але все одно треба, щоб були центри для інвалідів. Повинно бути якісь їм якісь гуртки, повинні бути якісь виділятися хоч невеликі кошти, щоб дитина могла і той тренажер бути, і той басейн бути. Ну, як в нас і поїхати десь. Як у нас, наприклад, є в Умані, ну це дуже хороший центр реабілітації. Чому у нас, у Черкасах, область, такий город, наче красивий, як я знаю, скільки вважалося, що Черкаси і Черкаська область, це вона при Союзі завжди вважалася саме краще, ну, з кращих областей. Але у нас немає просто-напросто цього реабілітаційного центру. Центр повинен бути як обласний. У нас стільки можновладців, що можна зібрати грошей, ну, як сказати, навіть по благодійних оцих і то можна зробити. Невже їм не хочеться, навіть, як сказати, у нас привикли, щоб можновладці красувалися. Ну, йдуть на вибори і нам все обіщають. Нам за гречку голоса купляють, там за все, все в нас можна. Але чому ви не ціните себе, ну, такі, ну як сказати, такі люди, що ви все можете і ви не ціните себе, що ви ж самі показали, ось, ми зробили в Черкасах отакий красивий центр, ви можете похвалитися цим. Обласний центр інвалідів, ніхто ж не скаже, що ви не будете платити, навіть за оцю кімнату. Такого ж немає, але ж воно повинно бути. У нас на бумагах усе є, що ми можемо 50% там ходити в аптеку чи там кудись поїздка, але ми цього не можемо зробити. У нас депутат може не проплатити за отоплення, чи може там йому дають машину, йому дають. А в нас інвалід должен їхати на тролейбусі, і якого мати під руки веде, бо він не може сам іти. У нас цього теж немає, в нас не можна такого, тому що в нас ми повинні содержати депутатів, ми повинні содержати їх, а не вони нас.
Про наболіле говорить і голова Черкаської обласної організації інвалідів Всеукраїнської організації інвалідів Лідія Чаплюк. Вона і сама йде тими тернистими дорогами життя, тож розуміє, як тяжко людям, які кожну мить борються з хворобами.
Черкаську обласну організацію інвалідів я очолюю надзвичайно давно. Мені здається, що я більше ніде не працювала, лише на цій посаді. Хоч працювала, звичайно, працювала і не на поганих роботах. Але так доля склалася, що запропонували Тобто очолити Черкаську обласну організацію інвалідів. Це громадська організація. На обліку в неї стоїть біля 50 тисяч людей з інвалідністю. Люди надзвичайно проблемні, надзвичайно хворі і дуже їх багато. І сьогодні хочу зробити висновок, що держава не в певній мірі повертається лицем до людей, які мають отакі фізичні вади. Чому? Тому що завжди по досягненні держави судять про те, скільки обездолених людей налічується в цій державі і в якому стані вони проживають. На сьогоднішній день люди, які мають інвалідність, переважно дитинства, онкологія, серцеві захворювання, це тобто нервові захворювання, діти-інваліди, крім свого посвідчення інвалідського, пільги іншої в їх немає. Просто вона є, але вона не живе. Давайте візьмемо простий приклад. Коли відкриваєш посвідчення інвалідське, в ньому стоїть така печаточка, що кожен інвалід має безкоштовного проїзду всіма видами транспорту по місту. І 50% скидка вартості проїзду між містом. Коли реально подивитися на цю проблему, я не проти, я за те, що коли дається послуга, людина повинна платити. Ну, шановні, ну всі чиновники розуміють, що з 949 гривень це майже всі інваліди отримують таку пенсію. Проїхати за великі кошти і купити ліки ну неможливо, при всьому бажанні людському, тому що попередники мої, це члени організації, які говорили, що отримавши 949 гривень, я повинна заплатити комунальні послуги, я повинна заплатити за лікарство, за ліки, без яких людина ну не живе, тому що це інваліди, інвалідність просто так людині не дається. Людина повинна взутися, вдітися, подивіться, які ціни на ринку. Тому мені б хотілося, щоб в нашій державі або існували пільги і вони працювали на цих людей, або другий висновок – зробити пенсії не 949 гривень, а на сьогоднішній час, я так вважаю, тисяч 5-6 ці люди повинні отримувати, щоб вони могли повноцінно жити і вважати себе повноцінними господарями своєї держави.
А іще болить чужа байдужість, яка може спричинити загрозу для життя і здоров'я людини з обмеженими можливостями.
Не здвинули ми дуже з місця транспорт, тобто обслуговування транспорту, зокрема під'їзд транспорту до бордюрів. Всі ви знаєте, що високі посадки йдуть у маршрутках, і людина, яка має інвалідність, маломобільне населення, тобто старше покоління, мамки, які мають дітей, піднятися в цю маршрутку ну неможливо. Ну невже водіям так тяжко просто мати совість у душі і мати розуміння те, що час дуже плине швидко. Ви всі знаєте, говорять так, ой, ось тільки був молодим, і вже, вибачте, не хочеться цього слова говорити, але старість незабаром стукає там у віконечко. Так же само той же самий водій дойде до цього часу, до цих років, що потрібно так сильно ногу піднімати високо, а вона не піднімається. І хоч на наші маршрутки, я не скажу, що вони бідні зовсім ці Приватні підприємства та не бідні, тому що коли проходять тендерну комісію, то навпаки там дуже багато бажаючих, які б хотіли мати транспорт і пускати цей транспорт по місту, щоб обслуговував населення. Тому, шановні, не хочеться так робити, щоб водій, коли він їде, і бачив людину, яка чи то вже старенька, чи вона спеціально ходить по зупинці, хромаючи, щоб це звернули увагу і підігнали цю машину до бордюра. Ні, повинен виконуватися закон президента про доступність, тобто маршрутки повинні, так само, як і наші тролейбуси, під'їжджати до бордюрів. Візьміть тролейбуси. Тролейбусів у наших, ну не в багатьох, не в усіх, але є така посадка, яка висувається, щоб порівняти цю посадку із бордюром. Але цього часто не роблять, і все-таки людині, яка має інвалідність, дуже проблемно зайти в той чи інший вид транспорту. Це одне. Друге, мене постійно хвилює, наступають холода, наступає зима. І оті два-три сходинки, які біля кожних аптек існують, біля кожних магазинів, вони повинні мати біля себе ці поручні, тому що людина навіть без сумки, вона не може подолати в зв'язку із слизькою дорогою оці дві-три сходинки. А якщо вже говорити про сніг, то навіть мови немає. Тому ці аптеки повинні поставити ці поручні, щоб люди могли спокійно заходити і виходити із їхніх приміщень. На сьогодні я говорю, мене, можливо, запитають, а про пандуси. Пандуси також в обов'язковому порядку. І я хочу сказати усім підприємствам, хочу сказати службовцям, якщо ви не виконуєте норми побудови пандусу, потрібно його не робити. Тому що, знаєте, часто і густо дивишся, от ніби підходиш до іншого магазину, підходиш до управління будь-якого, ой, ніби пандус є. Цікавлюся і хотіла б запитати, чи кожна людина може з'їхати з цього пандуса або виїхати. Потрібно в першу чергу встановити на місце інваліда людину, яка робить оці пандуси, себе. Тому що пандуси не відповідають нормам, тому таких пандусів, якщо немає за що, тобто їх і не робить, і не витрачать і час, і не ставить галочки, що вони зроблені.
Нас повинні почути і у високих кабінетах, неодноразово повторює Лідія Чаплюк.
Я не хочу говорити про все погане, хочу лише наголосити, що на сьогоднішній день в обласну адміністрацію, обласну раду я все-таки маю право зайти в будь-який час і вирішити те чи інше питання, яке сьогодні вагоме і яке сьогодні в мене на повістці дня. Я б хотіла, щоб так влада працювала і в місті.
Скільки разів на зборах, у виступах в пресі Лідія Чаплюк наголошувала про важливість роботи комітету доступності.
Пам'ятаю ті години і ті дні, коли соціальний відділ міськвиконкому очолювала Дудко Наталія.
І в ті часи працював цей комітет доступності. Що це таке? Я хочу пояснити всім людям. На цьому комітеті доступності представники громадських інвалідських організацій, керівники соціальних державних структур. І от сидячи в такому колі, ми всі вирішували проблеми. Там потрібно понизити пандус, там потрібно бордюр. Подивіться, як у місті Черкаси, які високі бордюри, і вже старенькі люди, вони не можуть перейти навіть вулиці, от навіть центральна вулиця Шевченка, там біля кожної, я так вважаю, зупинки, або де розташовані таке скуплення магазинів, аптек, повинне бути пониження бордюрів. Цього на сьогоднішній день не проходить. Комітет доступності не працює. Це дуже прикро, тому що більше 4 років він у нас недієвий і дуже часто, так як я керівник такої великомасштабної громадської організації, я часто звітуюсь перед Міністерством праці, Кабінетом міністрів. І знаєте, це моя земля, моя область, моя територія. І мені прикро, що сказати, що ми нічого не робимо в місті, це дуже неприємно. Так кривлячись душею і серцем говорю. Та да, комітет у нас доступності також є. Я є на сьогоднішній день замісником голови комітету доступності по місту. Він у нас працює, але насправді він не працює. І рано чи пізно це прийдеться сказати. А цей комітет повинен, тому що службовець, повірте, не так все не скаже відверто, як керівник громадської організації. Керівника громадської організації, я вважаю, більші такі ваги у всьому. І я це бачу, я з ним стикаюся кожен день, так як стикаюся з людьми проблематичними. І повірте, крик душі. Ще навіть до зими люди не жили, виживали. Но в зв'язку з цією війною, яка зараз довгий час триває на Сході, люди з інвалідністю на певний час як забуті. Це правда. Наскільки тяжко цим людям, тому що навіть часто йдемо по спонсорах, просто простягаєш руки і говориш: допоможіть.
Нині на сході України проливається кров. Бійцям АТО потрібна допомога, лікування, протезування. Безперечно, для них потрібно зробити все необхідне, щоб полегшити біль, адже це герої. Вони не шкодують здоров'я задля нас, задля України. Але не потрібно забувати і про людей з обмеженими можливостями, які мають інвалідність дитинства чи професійні захворювання.
Так само протезування. Я розумію, що таке здоровій людині, солдату, зараз втратить руку ногу. Це горе, це біль, це крик душі, тому що часто тут говорять, що якщо інвалід дитинства, то можна краще, швидше до цього пристосуватися. Та ні, пристосуватися, що інваліду дитинства, що інваліду, який втратив кінцівку в сьогоденні, це дуже важко. Повірте, по-перше, суспільство наше не спроможне зустрічати таких людей.
Відчуваєш постійно на собі, можливо, ти повноцінніший, як та людина, яка фізично здорова, але відчуваючи ці погляди, часом чуючи ті слова в бік себе, все-таки розумієш, що держава в нас так не побудована, щоб вона зустрічала це горе. Ті люди, які мають інвалідність дуже-дуже давно, будь то дитинство, будь то виробнича травма, вони повинні обезпечуватися протезуванням в однаковій мірі. Зрозумієте, тому що йде вражда між цими людьми. Втратила руку чи ногу на виробництві, вона зробила теж подвиг, тому що вона піднімала державу, вона віддавала себе на цій роботі. І так само той чоловік, що втратив ногу і руку, тому що держава потрібно, щоб в протезуванні ставилась однаково. В державі не повинно бути різної мірки, вона повинна бути однакова. Я ще сьогодні хочу сказати за працевлаштування. Воно мене надзвичайно хвилює, ну надзвичайно, тому що попередники мої, члени організації, говорили за центр реабілітації. Центр реабілітації, я поясню, як в моєму розумінні, він повинен бути великий, великомасштабний, він повинен охоплювати не тільки молодих людей, молодих всамперед, але й таких людей старше покоління. Коли сьогодні людина, не маючи грошей, вона не відвідує кінотеатри, вона не відвідує драматичні театри, просто людина сидить в чотирьох стінах. Єдине, що в моїй організації перевага, я не знаю, звідки я ті гроші беру, чесно, я навіть не можу сказати, де я їх беру, шукаю, прошу, що я хоч 2-3 рази на рік можу зробити людям таку дуже хорошу, корисну поїздку, де я їх гуртую. Хто не знає історії рідного краю, то в того немає минулого. Да, тяжкувато, знаєте, тому що і здоровій людині важко, а це 6 годин все-таки в салоні сидіти важко, але воно того варте. І мені б хотілося, щоб все-таки і наше управління праці, і обласна адміністрація, і наш мер Сергій Олегович Одарич все-таки спілкувалися з такими людьми, і коли я щось пропоную, тому що я завжди стою на захисті людей з інвалідністю, то треба, щоб йшли на зустріч, тому що здорова людина, можливо, навіть копійку не бажаючи, але хтось може заробити, а ці люди за тим підписом, який знаходиться в довідці МСЕК, працездатний, непрацездатний або робота в хороших умовах, на сьогодні її немає. Тому звертаюся і до підприємців. Ви знаєте, ви б не пожаліли, коли ви взяли б людину, працевлаштували, яка має справді інвалідність, або, як говорять, людина з обмеженими фізичними можливостями. Це люди віддані, це люди розумні. Якщо природа в чомусь людину щось забере, натомість вона дає цій людині дуже багато. І люди не повинні, молоді тим паче, сидіти в чотирьох стінах. Так трапилося в попередніх передачах. У нас дуже добре і дуже гарно розповідала про роботу нашої організації Попович Олександра. Ну, молода дівчина, 26 років, яка 3 роки працювала офіційно в мене в організації.
Ну, знаєте, доля, як говорять, доля вибирає людей. І от така в неї доля з таким кінцем болючим, нехорошим. Але я її пам'ятатиму, і всі члени організації, мабуть, скільки ми тут будемо жити, і скільки ми будемо працювати. Нещодавно її не стало. Світла її пам'ять, вічна її пам'ять. Це дівчина, яка жила, яка була вогником нашої організації. І мені б хотілося, щоб на таких людей, як Попович Саша і всіх інших, рівнялись.
Ці люди, мабуть, як ніхто люблять життя, знають йому ціну і прожити намагаються яскраво, зігріваючи і інших своїм теплом. Саша Попович роками боролася з хворобою, мала дві вищі освіти, активно допомагала керівникові організації інвалідів Лідії Федорівні Чаплюк. Вона до кінця боролася з хворобою, вона хотіла бути потрібною людям. Розумна, кмітлива, усміхнена, такою залишилася в нашій пам'яті. А життя продовжується і продовжується боротьба.
Сьогодні в нашій державі все-таки є і позитив. Позитив в чому? Що всі інваліди, які мають таланти, мають здібності до наук, вони мають право навчатися. І тим паче Фонд захисту інвалідів оплачує навчання цих дітей. Не подобається лише одне. І я думаю, що мене ви всі підтримуєте, що коли людина закінчує вуз, вона отримує диплом, навіть диплом з відзнакою, і далі більшість із них залишаються сидіти в чотирьох стінах. Потім знову йдуть через рік, навчаються і мають так два дипломи. У мене надзвичайно велике прохання і до підприємців Черкаської області, і взагалі до уряду нашого. Потрібно для людей з інвалідністю придумати або розробити таку якусь постанову, щоб ці діти, які мають інвалідність, отримуючи диплом, йшли працювати за призначення. Тобто, щоб у їх вже було направлення, щоб ці батьки не думали. І ви знаєте, скільки часу потрібно втратити, щоб десь свою дитину, тим більше з інвалідністю, працевлаштувати. Потрібно, щоб держава про їх думала. Потрібно, щоб держава цінила про те, що ці діти, які мають проблеми, але які вони здібні, які вони талановиті, як вони з такою повагою ставляться до життя. У мене це було таке бажання надзвичайно давно. Я все-таки людина радянського часу, я тоді любила свою державу, і я думаю, що всі повинні любити свій край, той, де ти народився. І там справді так було. Люди, які мали інвалідність, про них, звичайно, менше говорили, але вони шукали себе, вони показували себе. Тобто вони могли закінчити вуз і по направленню йшли і працювали, так як усі люди здорові. Це також важливий такий важіль для наших людей. Я думаю, що мене ви всі підтримаєте. Боляче, коли людина одарена, коли людина має від Бога отой в душі талант, от оці руки людські, якщо люди на візках, вони вміють вишивати дуже красиво, вони вміють в'язати, вони вміють малювати. А ще краще, коли проводимо фестиваль художньої творчості серед людей з обмеженими фізичними можливостями, ці люди талановиті співом, талановиті читанням своїм. І от Коли з такими людьми ведеш розмову, ти часто дивуєшся, ну чому ж так? Цілий мішок виробів, вишивок, з другого краю цілий пакет оцих малюнків своїх, і людина живе на 949 гривень. Потрібно, щоб, звичайно, Черкаська обласна організація ну, не зможе знайти такі зв'язки, щоб у нас ці всі вироби за кордон йшли, щоб наші багаті люди ними користувалися, тобто вони могли придбати у цієї людини з інвалідністю чи ту вишивку, чи той малюнок, чи нарешті поставити людину, яка має талановитий спів, яка красиво співає, ну навіть за кулісами якогось драматичного театру, або навіть театру ляльок у нас для дошкільнят показують вистави, отакі хороші, і щоб там партію ця людина вела, і хай навіть до пенсії 500 гривень, 600 гривень, ну це копійка, людина б отримувала ці гроші додаткові, за які б могла все-таки повноцінніше жити у нашій державі.
Життя загартувало цих людей. Вони не втрачають оптимізму, несуть світло, підтримують один одного і від цього стають ще сильнішими. Але ж і сильним буває дуже тяжко.